Окунь був.
Ага, я теж бачу поплів. Такий невеликий. Чекай. Так клює, як то плотва. О, взяв плотву. <laughs> Мірик тяне. Всім доброго дня. Сьогодні ми зібралися на риболовлю знову на річку Стохід. Приїхали. Бо сьогодні я не сам. Як тебе звати?
Венер.
Авенір.
Венер.
Мірик із Міриком. Трохи сьогодні будемо рибалити. Взяли, йдемо, хлопці, взяли поплавкові вудки, накопали черв'яків і хочемо поїхати половити плотву, там окуня, що буде ловитися. Погода у нас така ясна-ясна сьогодні, ну просто жарить аж прям. Тому на щуку навіть не рипаємося. Поїдемо, попробуємо на окуня. Ну, в лісі то, звісно, краса дуже. Ще не дуже все висохло. Ще все не дуже висохло. Якийсь торбан терчить. Ще все зелене і сонце світить, то просто красота така, що ну. Пішли, пішли. То вам буде сьогодні таке екстремальне. То легше буде йти. Ноги треба поперек ставити, Мірік, трохи. О, помаленьку, помаленьку, не спіши, щоб ти не спотикнувся де. О, переступай помаленьку. І пішов собі.
Куди йти?
За Авеніром. О. Тримай за другу гілку. О. <laughs> Мирослава трохи ноги маловаті. Ну, але вже він добре справляється. Йде сам без допомоги зі сторони. Нормально.
Ой.
Ой! Помалу, не спіши. Але файно в лісі, ні?
Угу.
Краса. Ой-ой-ой-ой-ой, річка майже висохла, диви ну. Пожди, мені не йди туди, мабуть, треба буде човна геть висунути туди далі, де води більше. Бо ми тут не попливемо. Та ти що?
Ну.
Капець. Ну ви, я думаю, зараз я попробую пливти таку сюди, і ви туди далі трохи вийдете, де води більше. Там сядете.
Куди?
Тут води, да?
Багато нормально. Наверно, багато.
По дні повземо.
Ого. О, там
А тут ще й по ширині не проходить. А ну його. Ще тако тиждень побуде, то стохід висохне.
Там вже води не буде.
Тільки яма повстається. Десь у 2013 році чи 2014 може. Зовсім вода висихала в стоході. Тільки по ямочках оставалась.
Ну я так.
А ти що? Капець. Файно, правда? Покататися навіть просто по річці. Що?
Не достає того.
Не до дна не достаю тут. Тут десь метрів. Може бути і до 3 глибина. Може і більше є місцями. Ще трохи будемо ловити вже рибу. Пропливемо. Небо таке синє, голубе. Класно.
Окунь був
Ага, я теж бачив поплів. Такий
один рот.
невеликий такий окунь файний. Крепший. Трошки може завелика глибина хіба що. О, Ніра клює. Тяни в нір! Хтось зірвався, да?
Сюда.
Мірик, підтяни вгору візьми нормально. Крепше, крепше, крепше. Ще. О.
Ага, як скаче.
Ти тяни, він повів. Та поплавок заплутався. О, Мірик тебе покльовує. Може, глибину більшу зробили, не вельми щось хоче клювати. Може меншу зробити, бра.
Я не
Мірик вже за листка зачепив. А ні, не впади, з човна, головне. А ну, Мірик, віймай, ну попробуй меншу зробити.
Щось не хоче клювати на такій глибині. Трошки менше зробимо.
Ну, з'їли навіть.
М?
Заміра вже з'їли.
Ну а як же, то ж їдять. Та й з'їли. Би не їли, то б не з'їли.
Черв'яка дайте. Так.
Мірік, що там тебе не клює?
Нет, не
Ай, черв'яка, на тобі черв'яка. На.
О.
Тяни, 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 то. Та от Мірік крещ, як притопив до червоного. А, чекаш. Розігнув трохи. Та мір, тебе ж мені ще слабо він клював, ні?
Надо черв'яка.
М?
Пожалуйста, черв'яка надо.
Мірік так вудочку далеко тримаєш, що ти не можеш витягнути, як воно клюне. Ого. Дожди. Треба тако тримати вудочку, а не ти тако тримаєш. Сорвався, він не вспів. Ти так як він різко притопить, ти не візьмай. То воно грається там якесь чудо. Давай, Мірік, тут попробуємо, де тут той окунь. Нема. Клює щось там трошки, як то. Ага. Клює Міріка.
Що ти смикнув, а не тянеш? Не хоче. Та я мені попробую вліво геть закинути. Вліво туди понад корчом тим. Тільки не в корч. Тяни! Опа! <laughs> Підскар. От смаркай.
Що ти підскажеш?
Дай на трошки меншу глибину зроблю.
Заплутається.
Що, що?
Якщо що там не заплутається.
Понад корчом не заплутається, якщо в корч не вкинеш. Чи до корча так кинь до того зеленого. Та скрізь пробувати, де ловиться, де клює. А не в одному місці. О, тяни. Мірик, ти медленно тянеш. Ти маєш різко смикнути. Якщо він поплавка втопив, ти маєш різко взяв і потягнув. А не ти там по чуть-чуть піднімаєш. Поняв?
Угу.
Угу. Різко, хоба і потягнув. Ні, наш ти тянеш. Мирослав, вже за зілля я тобі казав, не опускай. Якщо вже почав витягати, то тяни до кінця. Але як він смикнув раз, ти його не тяни. Як він притопив поплавка і тримає, або потягнув на дно і тримає, от тоді треба тягнути, а не як він просто дьорнув. Хай собі дьоргає, скільки хоче. Тяни різко. Оба. <laughs> Добре, о, правильно, отак і треба тягнути.
Різко потягнув.
Ото ти завжди піднімаєш так його помалесеньку. Треба різко, хоба, і полетів, хай летить. А вони з води вилетів. Ще черв'ячка дочеплю. Що сьогодні густерка ловиться більше. Може, що день, може ближче до вечора буде ловитися окунець ще. Що там мені тебе не клює?
Ні. Не вельми.
Давай я закину. Ні, хай клює, ти це не бери, хай ну воно добре. Тяни! Бач, поплавка веде в бік, треба тягнути зразу.
П'ять верховодка.
Видно.
Три верховодки і три.
Сама.
Це якась маленька помаленька.
Як хочеш. Можеш випустити.
Можеш, Авнір, попробувати там трошки більшу глибину зробити туди. Там може біля дна бути глибший. Того верховодка клює. Так, Мірік, дожди. Як буде вести десь в сторону, тоді будеш тягнути. Тяни! Обана, є. Плотва, да? Ця. О, да, плотва гарна. Мірік зараз всю рибу натягає нам. <laughs> Рибацюга. Ах ти, Мірік. Рибацюга такий малий. Пробуй, Авнір, сюди закидати вправо чуть. Треба пробувати все і туди, і туди, і більшу глибину, і меншу, яку хочеш. А я тобі закину. Не спіши, не спіши, Авнір. Хай вона в бік як тяне, тоді тянеш.
Ще.
Чого ж не клюне? Клюне. А Авнір тяни. Ні, нема. Там в бік трохи як то вело щось. Мірік, чекай. Ні-ні-ні-ні-ні, хай клює, хай клює. Він просто смикнув. Ти дивися, коли поплавка почне помаленьку вести в бік, от тоді треба тягнути. А те, що він дьоргає різко, хай дьоргає. Поняв?
Угу.
Не можу дьоргати, там хай собі дьоргають. Ти дивись, якщо він поплавка притопить і так тримає, або десь на бік веде, от тоді треба тягнути. Тяни! О, верховодка знов. Клюнула. Верховодка. <laughs> Ні, не тяни, то ж як він дьоргає, хай собі дьоргає. Поки не потягне десь він на дно помаленьку. Самоліти розлеталися тут щось. Гудуть і гудуть. Чуть-чуть більшенько зроблю глибину може. Пусти. А то тоді так єлі-єлі піднімаєш, а то вже хоч трохи резче став, але. Значить, я думав, вже притопив, думав, окунь може.
Так, клює. Чекай. Так, клює, як то плотва. О, взяв плотву. <laughs> Мірик тяне. <laughs> Давай на авенір ти починай. Що ти? А ну покажи, як ти черв'яка чіпляєш.
Не можу.
А ні, то треба дочіплювати, так не треба чіпляти. Треба більш начіпляти черв'яка. Кучка, щоб була ціла. Тоді і окунь схоче клюнути і все. Як ти просто одного, то слабо. Дай, я тобі зараз вчіплю. Можеш чуть-чуть більшу глибину зробити. А де банка? Ага, тут. Давай, ну я тобі вчіплю. Трошки глибину більшеньку можна, щоб більше щось клювало. Гачок трошки більший. Ну, то там на окуня воно не впливає. То плотва, то може хуже клювати. То якщо велика, то вона буде клювати добре. Все. Піднімай, піднімай. О, клює, да?
Куди воно так?
Тяни, тяни! <laughs> Підскар чи що?
Скарб?
Підскар зірвався. Мабуть, зачепилося там, а він знизу щось замоталося.
Ох, там, здається, буде клювати.
Здається, то таке. Бачимо зараз, чи буде, чи не буде. Ніра покльо... Ні-ні-ні, не тяни, він якщо втопив тако різко, то підскар. Окунь він так різко не топить, чи плотва велика. Не тяни, хай буде там, не треба підтягувати. Там під тим пеньком теж окуні буває стоять. Ну, хто перший окуня втягне сьогодні? Щось нема окунів, тоді часті клювали. Хай дьоргай, хай дьоргай, поки геть біг не почне тягнути. О, тако як підтягаєш швидко, то можеш коли підсікти попробувати. О, Мірик тебе теж клює.
Чого ти тоді не тягнув?
Та ні.
Як він вів.
Що він так?
Витягай. Та й витри ще, Мирослав, ти ж сімнувся знову. Що, руки болять?
Одна таки. Я це тримаю.
Що, не будеш ловити більше?
Не знаю, може, трохи посиплю.
Маленького тримаєш собі рукою.